Мір такий, ну то що зробиш? Мір такий, світ такий важкий, мір такий, такий зараз світ. Люди, а хто робить цей мір? Не ви часом? Не я, ви, ми і є цим міром. <laughs> Якщо ви думаєте, що мір так робить, так всі роблять, і ви так робите, ну то йдіть потопіться, як всі будуть топитися. Ні, я не буду, то що я дурний? Топиться чи що? <laughs> А, як топиться, то ти умний. А як бігати, як в стаді, то це нормально. Як я кажу, знаєте, оприділися, ти в стаді біжиш чи йдеш собі окремо. А якщо йдеш в стаді, то мовчи і не випендрюйся, не показуй, що ти хтось якийсь там є чоловік. Тому що якщо мір і робиться, і там все є, те, що ви там розказуєте, да, воно є. Ну, ви ж це робите, відповідальність буде ж не з міра. Може, ви не знали, я вас кажу цю інформацію для людей, які, може, реально в ілюзії живуть. І не розуміють, що неважливо, чи мір це робить, світ це робить, всі люди це роблять. Ви це робите. І розрахунок на касі ви. Так то. На касі розрахунок ваш. За ваше діяння, за ваші оці всі поступки відповідаєте, де будете ви. І неважливо, хто там, чи TikTok, чи YouTube, чи Instagram так, так говорить. Говорите ви, відповідаєте ви. Приймаєте вибори ви. І страдати будете ви. Думайте, кого слухаєте. Я завжди кажу, пропускайте інформацію, інформацію, яка заходить через серце, а не через голову. Тут іскаження. І тоді буде вам щастя. Консультації, регреси, чистки, обучення. Кому потрібно родові практики, амулети. Консультації пишіть мені в особисті.